У селі Малазубівщина, що менше 20 кілометрів від Коростеня, біда. Люди терміново збирають кошти на лікування 39-річного вчителя історії. Потрібно всього 2000 доларів, проте для села ця сума непідйомна.
Більша частина населення то є люди, які безробітні і які стоять, скажімо так, в центрі зайнятості.
Село не в змозі таку суму зробити, і щоб йому підтримати надалі здоров'я. А це дуже потрібно.
Ось людина, за яку просить все село, вже вдруге. 10 років тому Сергію Васильовичу поставили страшний діагноз – гепатит С. Хвороба вразила печінку, і чоловіку довелось шукати кошти на пересадку органу.
А так як в Україні не прийнятий закон про донорство, то тільки від живого родинного донора можна було зробити. І ним стала дружина.
Трансплантацію зробили у 2014-му, проте у квітні цього року на долю родини Бех випало нове випробування – рецидив гепатиту С, який в короткі строки може знищити нову, отриману від дружини печінку. Аби цього не сталося, потрібно найбільше за місяць зібрати 2000 доларів на лікування, яке у 90% випадків дає позитивний результат. Наразі в родини коштів немає взагалі.
Всі кошти, які були у нас зібрані, пішли на пересадку печінки, пішли на лікування гепатиту С. Це в загальній кількості пішло і на пересадку, і на лікування десь 500-600 тисяч гривень.
Сергій Васильович – сільський вчитель, дружина – продавець у коростенському магазині «М'ясо». Є два сини – 8- і 9-класник. Борючись з хворобою, родина Бех була змушена продати квартиру в Києві, звертатись до родичів та знайомих за допомогою. Усі, хто перейнявся долею 39-річного сільського вчителя, можуть допомогти, перерахувавши кошти на рахунок Сергія Васильовича Беха. Банківські реквізити ви бачите на екрані.
Показує себе, а в інших він може протягом.
Дуже хороша сім'я, порядна сім'я. І дуже всі односельчани з таким болем і з жалістю прийняли таку звістку про його страшну хворобу.
Тільки все хороше за їх чути, ніде нічого. Молодий, молодий, шкода людину в будь-якому возрасті шкода, а це молодий.
Тут були і сльози, і плач. Якщо всім світом не поможемо, то ми з цією бідою школа сама і село не справиться.
Просимо у всіх, щоб нам допомогли. Село не дуже багате на кошти і немає кому дати змогу нам допомогти.